Доброго дня, шановні земляки. Сьогодні ми будемо говорити про корів. І говоритимемо з людиною, яка коровами займається професійно. Пан Голубничий, представтесь,
Іванович,
Володимир Іванович Голубничий, ким ви працюєте?
завідуючий фермою з 1986 года по сьогоднішній день, прийшов з армії і так в селі Гуринівка, приватне акціонерне, приватна агрофірма ПрАТ АФ імені Григорія Савича Сковороди, відділення номер 2, село Гуринівка.
Оце досвід. І ферма де в нас знаходиться? І господарство у нас. ПрАТ АФ, знаменита Гуринівка, де <clears throat> свого часу, ще я пам'ятаю, по молодості я пам'ятаю, от там, от, якщо їхати далі по цій дорозі, там знаходиться двір, де була ферма. Я вам скажу, яка вона на той час була. Ляпун Іван Олексійович,
Іван Олексійович. І це за фермою і управляючий був Гринченко Василь Наумович.
Василь Наумович Гринченко. Згадали хороших людей.
Да, нема.
Насправді ферма була унікальна, надої були грандіозні, люди були задіяні на фермі.
На те время, да.
І на те время скільки людей працювало в тваринництві?
Ну, давайте так посчитаємо. Я прийняв ферму 8, 1 серпня 86 року. Було 1400 голов всього. 470 коров і все остальне. От считайте, там чоловік 50 працювало.
Це була цілорічна зайнятість. Ми зараз говоримо про корів і про зайнятість людей на селі.
Да, цілий, да.
А взагалі тема стосується ще і реалізації нашого збіжжя, яке сьогодні насправді в Україні дуже важко реалізовувати. А є така думка, що було б непогано, якби це збіжжя перероблялося через тваринництво, ну так грубо скажемо, і давало ще більший зиск нашій Україні, і не треба було б, може, ті баржі перти з зерном, а баржі б ішли вже з колбасою, з готовою. І її б, мабуть, купували і китайці, і не тільки.
Да.
Але, мабуть, наше збіжжя потрібно, це я так думаю, але якийсь би процент на те пішов би і було б більше зароблено грошей. Це був би варіант. Війна почалася, і в цьому плані ми до неї виявились не готовими. Скажіть, будь ласка, скільки перед війною було худоби в ПрАТ АФ імені Сковороди?
Як Україна вільна зробилася, 91 год було 4 ферми. Більше було 4, більше 4 тисяч, це точно було, ще й вона ферма була в придачу, і птахівництво було. У нас 1220 тільки було корів. Ну, на сьогодні тільки 100 дійна череда.
Тільки дійна череда. Це просто для людей, які зараз навіть не можуть зрозуміти, чому ми балакаємо 4 тисячі, а потім тисячі. Тому що тваринництво в господарстві складалося базовим, фундаментальним було те, це була дійна череда, корови, які давали молоко, а все остальне доростало, підростало, переростало, готувалось на забій.
Дійна череда, остальне все. Молоко, переплод. Да, на відкормі стояли, таке все, заробляли на цьому, колхоз заробляв гроші, да.
Да, от великі гроші.
Да.
Це були робочі місця.
І це було добриво для наших ланів. І це було дуже круто.
Да, да.
Я зразу скажу, що не докоряю я сьогодні очільникам і господарям і власникам ПрАТ «АФ імені Сковороди», тому що тваринництво фактично відсутнє на Богодухівщині, в Новому Богодухівському районі. По пальцям можна перелічити господарства, які утримують тваринництво. Зараз спробуємо розібратися в причинах, чому і що поганого це нам дає. Скільки зараз корів ПрАТ «АФ імені Сковороди»?
Ну, от зараз всього голів 400, це входить дійна череда, телички там різних груп чи різного віку і маленькі телята. Коров 150, на сьогодні 150 коров, робить 18 чоловік сьогодні робить. Чи 5 доярок, і з тих з 18 чоловік всього п'ятеро чоловіків, а то всі жінки.
Виявляється, в Гуринівці до цього часу є череда з місцевих корів, з приватних.
Да, 28 голів.
Це ті, що люди тримають, да? Це плюс і це череда, яка випасається щодня. Вона не з вашої випасається, не з господарства.
Ні, ні, ні. У нас господарство віддільне, череда, а це чисто, чисто людська.
Зараз худоба на випасі, так?
Да, худоба на випасі зараз.
Які зараз надої, скільки корова дає?
Ну, у нас зараз у хазяйстві ми доїмо там 19, 18, 20, коли, ну, в середньому 19 літрів у день це.
Володимир Іванович, це великий надій.
Ну, знаємо.
А які, якщо брати по року на фуражну корову?
Ну, оце на 1 серпня ми там 4900 ми надоїли, 4990, по-моєму, так. Ну, думаємо, до кінця року, ще 5 місяців надоїмо ми до 7 тисяч на корову, думаю, ми осілимо <laughs> це діло
7 тонн молока в рік дає одна корова ПрАТ «АФ імені Сковороди».
у год. Це в рік одна корова.
Для порівняння ми згадували про ті часи, початок.
Ну, тоді,
Тоді 3 тисячі вважався рекордним надій. Ми фіксуємо зараз цифру. За 4 тисячі давали героя. Я зараз роблю невеличку ремарку. Я сьогодні спілкувався з Миколою Івановичем Куценком. І чому я приїхав, і він не захотів за мною спілкуватись на цю тему, бо вона для нього дуже болюча. Він сказав одну таку фразу, яка мене дуже якби засмутила, засмутила і засмутила. Він сказав: я, мабуть, переведу корів, бо це всього лише соціальний проєкт. Це далеко не бізнес, а зараз під час війни ми не можемо займатися просто невигідними справами. От він так сказав.
то, що молоко 12,50 на сьогодні Богодухів приймає, а вся електроенергія кожен місяць і дорожає, і тим більше паливо, ну та солярка і все остальне, запчасті, і воно ж все крутиться, все ламається, все ремонтувати треба, і налоги ніхто не відміняв, і за землю платити. Це все гроші.
І зарплати все-таки цим 18 людям платяться регулярно,
Да, щомісячно, да.
цілорічно зарплати, так?
В середньому зарплата, якщо так брати, от беремо, ну, 9-10 тисяч, воно одна дою ж люди працюють.
Це справедливо.
Справедливо, як.
То спочатку за роботу добре нагодували, заплатили їм, надоїли, заплатили, а потім іде дуже такий неприємний варіант, коли здали молоко і за роботу нічого не отримали, так?
І в результаті
в мінусах. Їдемо по дуже поганій дорозі в Гуринівці, їдемо, щоб подивитися корів.
Да.
І знову ж таки згадуємо, що сказав Куценко. Він мені це сказав, оказується, він це саме вже і Голубничому каже.
Та вже не один
Скільки, каже, тобі залишилось до пенсії? От каже, кончиться твоя робота, кончиться і ферма.
рік.
Да, так казав він.
Був розговор. Ну, а що?
Що дуже погано в цьому, що корова годувальниця, вона для села, особливо під час війни, залишається годувальницею, так?
Да.
Ті 28 чоловік, які сьогодні тримають корів, ну, якби це було збитково, вони б не тримали корову.
Та, ну, лягають пізно, встають рано, вже у 5 часов утра треба її подоїти, управитися.
Це важко.
На 6 часов вже череда, люди виганяють і приганяють 8, пів восьму, поки прийде, поки з неї там подоять, поки вправляться все, поки саме повечеряють, то тобі вже й 10.
А скажіть, по якій ціні продають місцеві господарі?
Ну, от щас, от я поняв, про що ви їздять
От скуповує. Я бачу машину, яка їздить скуповує.
скупують, так, 35 гривень банка.
Скільки це літра?
Ну, 3 літри, читайте, ну, 10-11 гривень, так.
А скільки молокозавод вашу приймає?
Ну, зараз приймає 12,50.
Виходить, що молокозавод платить більше, ніж отой дядько на бусі, що в ящиках, в сумках тут, да?
Конечно, конечно, більше. Ще дядько, і дядько, правда, бере і може брати і кисле, може брати і свіже. А на молокозавод треба тільки охлаждене 4 градуси і не підходить.
Ага.
Не додоїв, не охладив, вже й мінус зразу.
І я бачу тут частенько, що випасають корів.
Так.
Володимир Іванович Голубничий довіз мене, каже, на стадіоні. Я раптом згадую, що Голубничий – це ще прізвище футбольне. Так я не зрозумів, ви професійний футболіст?
Да. Ну, <laughs> любителі, так, это все.
А хто? Ви капітан чи
Ну, був в своє время, був капітан, а тепер тренер, і туди ж і адміністратор, і переїхали, і поїхали, і все остальне зібрати треба.
зараз тренер?
Це теж <laughs> 58 ось було місяць назад.
Скільки вам років, Володимир? А от що воно про пенсію розговори йдуть.
Да-да-да.
<laughs> Володимир Іванович, а скажіть, скільки треба в корову вкласти от тих харчів, ну, в кілограмах, щоб вона дала?
Ого.
Ми зараз не можемо порахувати. Це зараз луки. Там скільки вона з'їла, я не знаю.
Да.
А от коли це переходить, зараз ви заготовляєте сіло, сінаж, скільки треба зелених кормів?
От давайте літом вона щось напаслася, щось ми дали, як перев'язали її там, а так зимою. Кілограм 20 силосів треба дати, кілограм 15 треба дати сінажу, сіна кілограм 2, соломи, ну там солому скільки вона поїсть. Конскорма, і макуха, і дерті, і сіль, і добавки, це все гроші.
Скільки?
Ну, конскормів вони там є на голову по 2 кілограми, а потім ще надойні літри, ну кілограм 5
Це в день.
В день набігає воно все.
День. Ото самого збіжжя, ото самого зерна, так?
Да, його ще ж, а це треба, все його ще й змолоти ж треба, затрати на електроенергію, затрати на машину привезти, погрузити, все ж доставити їй під
І корова сама зараз не пасеться. Скільки платять пастухам?
діло таке. <clears throat> Ну, у них зарплата виходить тисяч 8-10. Ну, от вони ж теж там від молока пасуть. Одні можуть пригнати, лягти та й <laughs> лежать, Да.
Чого ми їх не знайшли? Як ви сказали, вони шукають, де молодіша травичка, бо залежать від надою.
Ну це, да, це вже ті, що ми в хазяйстві пасемо, вже їх забрали, вже ж время, шостий час, зараз ми вже половина. А ті, що домашні пастимуться до 8, до пів восьмого. І він пасе пастух, пасе 12 часов утром, вигнав 6 домашнє.
Це домашню. Але ми зараз рахуємо вашу.
Да, домашнє.
Ваша обходиться досить затратно насправді, да?
Затратно, затратно. А тепер туди ще ж і нагодувати ж одно, їй треба ще ж подоїти, треба світ включити, щоб мотор робив, щоб холодильник молоко охлаждав, і молокопровод треба туди, хімічні всякі реактиви, щоб промити молокопровод, не так же, щоб
От скільки стоїть літра молока в магазині?
в магазині гривень 40 стоїть, це точно, літра. І то там, і то та жирність яка.
Літра.
Там же жирність зовсім же не та, що ми відправляємо 3,7, 4,0 на молокозавод, а в магазині вона 2,2, там, 2,6, 2,5. І то не літра, це зараз грам 800, 0,8, 0,9.
А зараз ми сядемо в машину, бо що то в горлі пересохло, я візьму бутилочку води миргородської нашої, полтавської.
<laughs> О,
Я за неї заплатив більше 20 гривень за літру.
ну, гривень 25, мабуть.
Да, десь так, за літру води, яка <laughs> тече з землі.
Води, води.
Ми зупинилися, тому що той, хто пам'ятає життя Гуринівське, отут в цьому місці висіла вивіска красива, фірмінна. Я не знаю, ми всі думали, що воно так і є, і на ній було написано «Портовий город Гуринівка». Якщо балакати про великі речі, то якби сьогодні тваринницька галузь розвивалася і їй було вигідно, якби сьогодні господарства тримали худобу, і сьогодні, якби були побудовані переробні підприємства, вони в нас, до речі, в Богодухові є, в нас два потужних м'ясокомбіната, у нас в Богодухові потужний молокозавод. У нас є все для того, щоб велику частину збіжжя, які вирощуються от на цих полях, на цих ланах, і у нас землероби також вміють вирощувати врожаї великі, високі. От тоді, коли ви згадуєте ті часи, тоді, ну скільки, 30 центнерів з гектара пшениці, це було круто.
Ну, це...
А зараз 80, як вроді нормально, да? От тепер уявіть, отой поток пшениці, жита, кукурудзи, сої, соняшнику.
Так.
Якби у нас, Володимир Іванович, в Україні оце все перероблялося і доводилося не до рівня навіть комбікорму, а до рівня м'яса, як ви вважаєте, ми б жили краще в Україні? Ми б не їздили по цим дорогам страшним.
Да, було б особливо дорога там, а далі ще лучше.
Далі ми не їдемо, ми не проїдемо.
<laughs> Бо, да, нам туди.
<laughs> Завтра я туди подамся.
А люди кожен день їздять, кожен день хто на роботу, хто по справах, хто.
І їздять на роботу, бо нема роботи.
Да.
Якби ми збудували комбікормовий завод в кожній громаді, от Золочеві, в Коломаці, в Валках, по комбікормовому заводу, і скрізь стояли тваринницькі ферми, і ми б завалили наші переробні підприємства м'ясом, молоком, то це, мабуть, було б круто, і не треба було б через море, ризикуючи життям, перти наше збіжжя. А ми б, мабуть, як жили по-другому. Я зараз згадую свою розмову з Олександром Олексійовичем Скориком, обласним депутатом. Я думаю, що власники Салтівського м'ясокомбінату, тобто цього Богодухівського м'ясокомбінату, ми скоро з ними будемо спілкуватись, сподіваюсь, вони також підтримують цю ідею. Сировина у нас повинна бути своя.
Да.
І торгувати Україна повинна не зерном, а вже переробленим м'ясом, переробленим молоком. І тоді ми справді будемо багаті. А найголовніше, у нас з'являться нові робочі місця.
Чи міста, да.
У вас в футбольній команді хлопців вистачає? Уже ні. Уже ні.
Вже ні.
І футбольні команди на селах також з'являться.
Да.
Дай Бог здоров'я всім.
То було в кожному.
Володимир Іванович, дякую, що сьогодні не відмовили. Дякую. До нових зустрічей. З вами була газета «Зоря», Вісник Богодухівщини.
До побачення.
Я Мирошник Василь Савич.